Камера, мотор, екшн. Лунає легке і грайливе, чемне і дбайливе. А не твої ли це діти, скажіть мені, от якщо пунькануті, заласкані і не потаскані, це все мої діти. Вносимо в єдиний пуньканутий реєстр шпротінка. Пуньк від дня пірдня, золоце, пуньк, пунькануті фарева, шариш? Бублик, шариш, бублик вже в чергу зайняв. Така легендарна дитина. Єбушкаримося разом? Жужа, вишні, вишні. Ну як так вийшло? Скажи мені, як 140 мільйонів на планеті лишні. Щоб щупані діти. Легенди доброї студії. Прокидаємось. От уже прокинулись. Потягнулись, посміхнулись. І давай нализувати один одного, зефір за всіх. І всі за зефіра. Отакі потягусі. Отакі потягусі, малесенькі.